Вифлеємський вогонь миру зустріли у пластовій домівці в Тернополі 11 грудня. Це щорічна міжнародна акція напередодні Різдва, метою якої є передати вогонь від місця народження Христа і до усіх, хто цього потребує. На дійство зібралися десятки дітей і дорослих.
Вже понад 20 років ми беремо участь, тобто пластуни, у міжнародній акції поширення Вифлеємського вогню миру. Його переобирають у Вифлеємі, далі везуть у Відень, у Австрію, де якраз відбувається офіційний початок поширення цього вогню, самої акції міжнародної. Ми переобрали вогонь у Києві від київських пластунів.
Вифлеємський вогонь миру символізує єдність, любов та доброту і в час війни має особливе значення для українців.
Ми можемо поширити це тепло, цю підтримку і нашим воїнам, завдяки яким ми можемо зараз вести діяльність і взагалі продовжувати ці всі традиції, займатися своєю діяльністю і піднімати Україну вгору. Тому цього року так, це саме про підтримку, про тих, хто не вдома, але все рівно ми хочемо їм донести цей вогонь до Різдва.
До зустрічі та передачі Вифлеємського вогню щороку долучаються тернопільські пластуни.
З самого дитинства я є членом пласту, і для мене це є дуже така давня акція, бо саме з дитинства ми поширюємо цей вогонь. Особисто для мене, для моєї родини це вогонь такий світло, вогонь умовно щастя, який зігріває нас під час різдвяної вечері. І саме цей вогонь зараз дуже підтримує наших військових, що ми про них не забуваємо і ми про них пам'ятаємо.
Вогонь миру пластуни та священики передали одні одним, запалюючи свічки. Далі вогонь передадуть у лікарні, школи, дитячі садки та церкви міста. А також вогонь миру попрямує до наших захисників, щоб зігрівати їх в холодних окопах.
Нехай цей вогник сьогодні буде переданий всім станицям Тернопільської округи, а далі розповсюдиться по всіх домівках, всіх навчальних закладах, лікарнях, родинах, до всіх тих людей, які справді потребують цього світла, миру і добра.
Вогонь миру також передали у пластові станиці Тернопільської області, щоб кожен зміг запалити його у своїх домівках. Акція триватиме до 24 грудня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.